Всім привіт! Якщо ви теж відкладаєте навчання до останнього, а потім панікуєте перед контрольними, то це відео для вас. Я зібрала 7 реально корисних порад, які допоможуть вам вчитись швидше, ефективніше і з меншими нервами. До речі, цими порадами я користуюсь сама. Та й взагалі, думаю, мені можна довіряти в цьому плані. Тож, не буду затягувати, розпочинаємо. Перша порада – забудь про зубріння. Просто перечитувати конспект – це не навчання. Мозок краще запам'ятовує інформацію, коли ти її обробляєш. Спробуй пояснити матеріал комусь або хоча б уявному другу. Коли ти пояснюєш матеріал комусь іншому, ти сам розумієш його краще. Якщо ти не можеш нормально пояснити, значить не до кінця розумієш тему. Друга, як на мене, найважливіша порада – це сон. Сон важливіший, ніж тобі здається. Під час нього мозок розкладає по поличках інформацію, яку ти вчив протягом дня. Дослідження показують, що 5-хвилинне повторення матеріалу перед сном допомагає запам'ятати його на 50% краще. Тому ліпше нормально поспати, ніж жорстко довбити інформацію до 4 години ранку. Третя порада – вчись маленькими блоками. Замість того, щоб сидіти 5 годин підряд, вчись за методом помідора. Ні, не цього помідора. Я про 25 хвилин концентрації і 5 хвилин відпочинку. Я рекомендую вам ось цей канал, де зібрані відео в супроводі приємної музики, плюс різні варіації. Завдяки цьому методу ти не вигоратимеш і встигатимеш більше. Четверта порада – працюй у правильний час. Кожна людина має періоди, коли її мозок працює найкраще. Дехто активніше вранці, дехто після обіду. Важливо підлаштувати складні предмети під свій пік продуктивності. Якщо ти намагаєшся вчити математику пізно ввечері, коли вже нічого не тямиш, не дивуйся, що нічого не запам'ятовуєш. П'ята порада – мінімум фону, максимум уваги. Мультизадачність – це міф. Якщо ти слухаєш музику, гортаєш меми і намагаєшся вчити формули одночасно, мозок просто ламається. Прибери зайві вкладки, вимкни сповіщення, викинь телефон взагалі в іншу кімнату і помітиш, як концентрації стає все більше. Шоста порада – рухайся. Легка фізична активність у перервах між навчанням допомагає мозку закріпити інформацію. 10-хвилинна прогулянка або розтяжка після важкої теми дорівнює плюс 20% до ефективності запам'ятовування. І сьома, найприємніша порада – дай собі нагороду. Наш мозок любить, коли його за щось хвалять. Пообіцяй собі щось приємне після навчання – серіал, шоколадку або 10 хвилин бездумного скролу в TikTok. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Використовуйте ці поради, і навчання стане трошки менш болючим і неприємним. Якщо сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатися.